Вирішила зробити Софійці невеличкий сюрприз і відвела її у чарівне місце зоокафе в Бухаресті. Там дуже багато тваринок: хамелеони, змії, морські свинки, кози, папужки. І головне, з ними з усіма можна контактувати. Ти буквально можеш взяти їх на ручки, сісти з ними за стіл і поспостерігати зблизька за їхньою поведінкою. Уявляєте, за кожним столиком сидять люди із якоюсь тваринкою. Це дуже терапевтичне місце. Звісно, є певні інструкції, як можна поводитися з тваринками. Ну, наприклад, їх там не можна годувати, так? А ось своїх дітей годувати треба, тож ми іще дуже смачно перекусили, Софі не змогла відмовитися від бургера. Тож ми отримали масу емоцій, теплих дотиків, які залишаються з нами досі. Я, чесно кажучи, нарахувала безліч щирих посмішок. Я навіть не пам'ятаю, коли взагалі я була останній раз в такому місці, де в одній локації зібрано так багато щасливих людей. Тож залишаю свій чесний відгук, це просто must visit. Якщо ти в Бухаресті, то сходи, а якщо ти мама, то, звісно, сходи обов'язково і подари собі та своїй дитині ну просто неймовірні, теплі та чарівні емоції.
Коротше, я думаю, що ми не дарма проїхали півтори години через все місто. Е, Я знала, що тут класно, але я не очікувала, що буде настільки неймовірно. Е, Ми єдині з Софі, хто перемазав усіх твариночок тут, але це було дуже-дуже мило.